Мої вітання усім. У даному відео я розкажу і покажу, як зняти передній бампер на автомобілі Skoda Kodiaq двадцятого року. Покажу усі моменти, що потрібно зробити для того, щоб безпечно демонтувати передній бампер. Ну що, погнали! Бампер демонтований. Тепер показую, що за чим потрібно розбирати. Спочатку переходимо в моторний відсік. Першим ділом знімаємо ручку відкривання капота. Вона знімається елементарно, є стопор. Крючочком піддіваєте, знімаєте і ручку на себе. Все легенько знімається. Потім відкручуєте чотири самореза стандартних ваговських під зв'язочку Т двадцять п'ять. Відкрутили. Далі переходимо в кольосну арку. В кольосній арці відкручуємо подкрилок, трьома саморезами кріпиться. Так само стандартний ваговський саморез. Аналогічно з правої сторони. Потім переходите вниз. Внизу відкручуєте, я не рахував скільки, але їх тут достатньо. Саморезів відкрутили ось цю частину губи, потім вона відгинається і під неї ще чотири саморези. Все відкрутили, потім переходите до розширювачої арки. Акуратно вищолкуєте, вищолкуєте, ось так виглядають защолки. Вищолкуєте до цих пір, далі не йдете, тому що тут знаходяться вже інші кліпси і вони крихкі. Ось я покажу на прикладі ось цього розширювача. Тільки дві вціліло відламуються, ну просто елементарно, одноразово. Коли відщолкнули, з'являється доступ, відгинаєте підкрилок, з'являється доступ ось у, у це місце. В цьому місці бампер прикручений до крила зі сторони капота. Ось такими, зараз покажу, двома саморезами чи болтами, як вам угодно, так і називайте. Перший е, легкий доступ у нього, другий е, знаходиться ближче до фари, е, в дуже е, плоходоступному місці, і рекомендую всім, і собі вже так само зроблю, е, купити телескопічну тріщітку, бо обичною тріщоткою дуже там неудобно відкручувати. Відкрутили. А в лівій арці Е, В цьому місці знаходиться фішка, якщо комплектація з парктроніками, там, з радарами, з омивателем, все це ось так виглядає. Відщолкуєте, е, омиватель фар, нажимаєте на синій рычажок, тянете на себе, дивіться, запасіться бутилкою, якщо омиватель бачок повний, щоб не потеряти омивайку. Все знімаєте і тоді вдвоєм з напарником знімаєте повністю бампер. Е, В принципі, нічого тяжелого нема, але є такі нюанси, особливо ось ці болти, дуже в труднодоступному місці вони знаходяться, поэтому е, є з чим погратися. І ще хотів сказати, омивателі фар, якщо є, знімайте акуратно, тому що вони знаходяться ось в цій частині, можна зацепити, відламати. Об усилитель бампера можна зацепити, він легко його тут все таке крихке, ненадійне, можна відламати, тому дуже-дуже акуратно. Ну, в принципі, все. Кому сподобалось відео, для кого була інформація важлива, не забувайте поставити лайк, підписатись на мій канал. Усім дякую за перегляд. Далі буде.